Фотомайстри з усієї України надали свої роботи для виставки «Україна поза часом». Зібрав їх київський поет та музикант Денис Блощинський. Виставка вже побувала в Артемівську.
Організатором виставки є київський активіст, він і поет, він і співак Денис Блощинський. Він зібрав цю виставку по всій Україні і зараз хоче, щоб ця виставка відвідала кожен куточок. Тобто ця виставка є такою просвітницькою, патріотичною, для того, щоб створити національний дух.
Фотокартини українських краєвидів з різних куточків нашої батьківщини притягують погляд. Вінницька, Дніпропетровська, Харківська, Черкаська, Донецька, Чернігівська, Львівська, Хмельницька, Івано-Франківська, Сумська та Одеська області з точки зору майстрів.
От я зараз пройшовся по цих фотографіях, які тут розташовані, і просто дивовижні фото, просто супер. Я думаю, що ми будемо намагатися сприяти всім, хто буде привозити в наше місто такі виставки. І я думаю, що максимально приїжджайте до нас, показуйте, будемо спілкуватися, будемо працювати. І я думаю, що все у нас буде гаразд.
Фантастичні пейзажі, краса нашої України, яку ми зазвичай не помічаємо, тонко зображені фотохудожниками. Кожен, хто побачить їх, буде приємно вражений.
Ми вирішили, ось спільно дійшли такої думки, що нам потрібно організувати поїздку Україною усіма пам'ятними місцями, які були представлені нам сьогодні на картинах.
Отлично, мы уже поделились, кому какие картины понравились, у нас общие интересы выявились.
Смотришь на них, вроде ничего такого особенного, ну, даже лес простой, но он как-то притягивает к себе.
Це такий маленький плюсик щодо виховання, естетичного виховання зараз у нашої молоді.
Виставка працюватиме усього кілька днів. Запрошуються усі бажаючі. Не баріться, приходьте і отримайте естетичну насолоду.